Стовідсоткова плата за харчування в дитячих садках та ліцеях через блокування сесійних засідань депутатами-опозиціонерами викликала обурення батьків. Раніше за сніданки та обіди батьківська доплата у закладах дошкільної освіти становила шістдесят відсотків, у школах тридцять відсотків, решта відшкодовувалася з міської казни.
Отримавши квитанцію про оплату на харчування, ми всі були в шоці. Я отримала квитанцію на тисячу сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Це дуже багато. Садочок дуже дорого. Ніхто, ну, багато хто не може потягнути цю оплату.
У мене троє дітей. Я, я думаю, це складно. Це виходить майже мінімальна, мінімальна зарплата.
Більшість батьків через воєнний стан не можуть, вони не спроможні фінансово проплачувати стовідсоткову оплату за харчування.
Нам це не по карману на даний момент. Тим більше, що ну, я являюсь представником нашої групи маленької. У нас є такі діти, які, наприклад, багатодітні сім'ї, їм теж вони платять стопроцентну оплату. Тобто я не вважаю, що це нормально.
На сьогодні у дитячому садку сто п'ятдесят шість вихованців, у тридцяти відсотків дітей пільги на оплату за харчування у розмірі п'ятдесят відсотків. дванадцять дітей харчувалися безкоштовно.
В нашому закладі є діти із сімей учасників бойових дій. Якщо до цього часу, у двадцять другому році, ці діти харчувались безкоштовно, уже в лютому місяці і перерахунок за січень місяць батьки отримали квитанцію про проплату на сто відсотків.
Довіри місцевим парламентарям, які не з'являються на сесію, наразі у людей вже немає.
Навіщо такі депутати, які не з'являються на свою роботу, які не роблять свою роботу, які просто числяться для галочки, навіщо вони треба?
Взагалі, навіщо потрібно було балотуватися у депутати? Це для мене незрозуміло, і не тільки для мене.
Рішення ж міського голови Ольги Попенко щодо звернення до очільника області про введення у Прилуках військової адміністрації вважають правильним.
Звичайно, звичайно, я підтримую. І, можливо, в даній ситуації це, можливо, єдиний правильний вихід.
Якщо немає іншого виходу, то, мабуть, буде це найкращий вихід.
Якщо це допоможе привести до ладу всі фінансові питання, які стоять наразі, то я тільки за. Звісно, тільки за.